В формі поліції, але без головних уборів, посвідчення не показують. Так, підійшли просто до чоловіка, чоловік приїхав вантажним автомобілем, вони якісь там облікові дані почали в нього перевіряти. Хотів би поцікавитися, чи це законно взагалі такі їхні дії, чи незаконні. Перевіряли документи в, просто в чоловіка. Я підійшов, звернув їм увагу, кажу, чому ви порушите форму одягу. Вони сіли в власний автомобіль, закрилися і все. Подзвонили на сто два, викликали слідчу оперативну групу, зараз будемо розбиратися. Дивіться, ви можете поїхати, але якщо ваші дві колеги покажуть посвідчення, собі їдьте далі, в мене до вас питань, в принципі, не буде.
А ви взагалі зараз перешкоджаєте мені їхати. Ви стоїте перед автомобілем.
Ну, я виявив правопорушення, розумієте?
Ну я вам св- яке правопорушення?
Ну, вон, дві людини стояли без головних уборів, розумієте?
Е, ви зараз маєте претензії з приводу чого?
Хай представляться, щоб я на них скаргу написав і все, і питань нема, ви собі йдете далі.
Вони...
У мене виникла підозра, підозра, що це не працівники поліції, ви в приватному транспортному засобі.
Я два рази вам двічі пред'явила.
Ну, можете вийти, вам заборонено так робити, згідно наказу, згідно закону. Вийдіть, будь ласка, представтеся і їдьте, все, до вас питань, в принципі, більше не буде. В чому проблема, я не розумію.
Добре, давайте. Я вам показала своє службове посвідчення.
А ці дівчата, хто такі вони?
Ну так спілкуйтесь з ними. Вони ж вам теж показали посвідчення своє.
Дівчата. О.
Вам показували посвідчення.
Ви мені показували посвідчення, витягніть його з того чехла.
Дивіться.
То чехол ви купили в магазині.
Не треба знімати моє посвідчення.
А чим мені заборонено чимось, що?
Дивіться. Дивіться, ознайомлюватися.
Кисельова Ганна Євгенівна, старший дільничий офіцер поліції до двадцять сьомого.
Так.
Ну, все окей. Ваше можна? Луньо Ірина, але фотографію закрила пальчиком. Луньо Ірина Богданівна, дільничий, старший дільничий офіцер поліції до двадцять п'ятого. Все, можете бути вільні.